Шановні колеги, добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про глаукому, а саме, що це таке, як її діагностувати, моніторувати та лікувати. План нашої лекції, як ви бачите на екрані. Вся інформація взята з європейського гайдлайну п'ятого видання «Термінологія та настанови з глаукоми», яке можна, яке доступне на сайті, і ви можете кожний це переглянути. Тобто ми маємо інформацію доказової медицини. І так, чому ми з вами говоримо про глаукому? Тому що це одна з основних причин сліпоти у всьому, у всьому світі. На сьогодні, за оцінками, загальна поширеність глаукоми становить три з половиною відсотки у віці старше сорокарічного віку. І кількість людей з глаукомою, за оцінкою, становить сімдесят шість мільйонів у двадцятому році, і до сорокового року вона зросте до ста дванадцяти мільйонів. І так, розглянемо і дізнаємось, що таке глаукома. Глаукома – це група захворювань, яка характеризується хронічним, прогресуючою нейрооптикопатією. Це дуже важливо, при якій е, страждає диск зорового нерва, він має характерні зміни і спостерігається відповідна втрата поля зору, гостроти зору аж до сліпоти. На цій схемі ми бачимо, що нормальна фізіологічна втрата зору є у кожної людини, але якщо е, констатується наявність глаукоми, і вона, ця глаукома, не контролюється, не діагностується вчасно, то погіршення гостроти зору аж до сліпоти дуже швидко прогресує, і людина втрачає нормальну якість життя. Які фактори ризику глаукоми? По-перше, це підвищений внутрішньоочний тиск більше двадцяти одного міліметра ртутного стовпчика, старший вік більше сорока років, етнічна приналежність афрокарибська, обтяжений сімейний анамнез по глаукомі, тобто є родичі, бабусі, дідусі, які теж мають глаукому, короткозорість особливо високого ступеня, наявність псевдоексфоліації, дискові крововиливи при огляді, біомікроскопії, офтальмоскопії, перенесені травми ока, хірургічні втручання на оці, особливо це вітроретинальна хірургія, запалення ока, тромбози чи оклюзії судин сітківки, супутні хронічні захворювання, цукровий діабет, новоутворення ока, це та прийом ще кортикостероїдних препаратів чи місцево, чи системно. Як діагностувати а, глаукому? Ми з вами уявляємо, що до нас з вами прийшов пацієнт, який має скарги на зниження гостроти зору, звуження поля зору, появу радужних кілець при погляді на джерело світла, можливий періодичний дискомфорт в ділянці ока, Е, і якщо це гострий напад глаукоми, про нього ми з вами теж поговоримо, то це дуже сильний біль, який віддає в лобну ділянку і в потиличну ділянку. І так, що ми повинні з вами зробити з цим пацієнтом? По-перше, ми з вами повинні а, поговорити про сімейний анамнез, взагалі про анамнез хвороби та вияснити фактори ризику, які були перераховані вище. І так, найважливіше, ми починаємо з а, вимірювання гостроти зору та внутрішньоочного тиску. Ми повинні з вами запам'ятати, що нормальний показник внутрішньоочного тиску у дорослого населення п'ятнадцять-шістнадцять міліметрів ртутного стовпчику або до двадцяти одного міліметра ртутного стовпчика. Тобто двадцять один – це вища межа нормального внутрішньоочного тиску. Стандартне відхилення між обома очима, тобто на правому, на лівому оці, має становити не більше трьох міліметрів ртутного стовпчика. Далі ми з вами е, в стандарт обстеження входить гоніоскопія, тобто ви бачите на екрані, як виглядає гоніолінза, яка має три дзеркала для огляду кута передньої камери, середньої периферії та крайньої периферії. Е, важливо сказати, що цей метод є обов'язковим. Далі ми беремо з вами офтальмоскоп і починаємо вимірювати і визначати кут передньої камери для того, щоб правильно діагностувати глаукому і призначити правильне лікування. Тобто ми починаємо з вами вибирати щілину на офтальмоскопі, брати шістдесят градусів кут і дивитися на товщину рогівки і глибину передньої камери для того, щоб зрозуміти, який ми маємо з вами кут передньої камери. Як ми тут бачимо, коли ми маємо товщину рогівочки і глибину передньої камери з відстанню між цими вимірюваннями, то тоді кут передньої камери глибокий. Коли ці полоски не мають відстані, то кут закритий, і це каже про те, що людина або вже має глаукому, або має високий ризик розвитку глаукоми. Далі ми з вами повинні подивитися очне дно за допомогою офтальмоскопу. Це офтальмоскопія. Що ми повинні з вами подивитися? По-перше, чи є, чи немає осколкові крововиливи біля диску зорового нерву, що є предиктором розвитку глаукоми. Також важливо подивитися на вертикальне співвідношення розміру екскавації до розміру диску зорового нерву. Але важливо розуміти, що це не основна ознака, яка характеризує глаукому, але це теж є предиктором розвитку глаукоми. Далі це правило І С Н Т, тобто ми повинні з вами подивитися на товщину нейроретинального обідка. Ми з вами повинні знати, і на цьому слайді ми бачимо, що нижній, товщина нижнього обідка більше, ніж верхнього, більше, ніж назального і більше, ніж з темпорального боку. Inferior, superior, nasalis, temporalis. Да? Ми все це розуміємо. І це теж дуже важливе правило, і ми далі подивимось чому. І так, ось тут ми бачимо, як виглядає диск зорового нерву при глаукомі. Тобто це зміщення судинного пучка назально, глибока екскавація диску зорового нерву. Ось тут ми бачимо нормальний диск зорового нерву, ось тут стрілочками ми бачимо нормальну екскавацію. І поряд ми бачимо зміщення судинного пучка назально і велику глибоку екскавацію. Це вже четверта стадія глаукоми. Далі важливим фактором в діагностиці є поле зору. Стандартом діагностики є статична комп'ютерна периметрія. Ми можемо з вами ще по-іншому виміряти поле зору. Да? Це коли ми просто просимо пацієнта, беремо нашу руку і просимо пацієнта казати, чи бачить пацієнт чи наші пальчики, чи не бачить. І таким ось орієнтовним способом ми можемо хоч якось визначити поле зору і вже казати, що можливо у пацієнта є глаукома, коли ми маємо суму факторів, да? Тобто високий внутрішньоочний тиск, ми побачили, що коли пацієнт не орієнтується і не бачить наші пальчики, то вже це такі є флажочки, такі, які кажуть, що, напевно, у пацієнта є глаукома. Далі, це оптична когерентна томографія диску зорового нерву. Важливим фактором є аналіз шару нервових волокон сітківки в динаміці, але треба розуміти, що ніколи сама по собі оптична когерентна томографія не може нам казати, чи є у пацієнта глаукома, чи немає. Тобто ви вже зрозуміли, що тільки сумарні фактори, а саме високий внутрішньоочний тиск, зниження гостроти зору, звуження полів зору, каже про те, що у пацієнта є глаукома. Оптична когерентна томографія є доповненням до основних методів діагностики.
І так, по класифікації глаукоми вона має чотири стадії: початково розвинуту, запущену, термінальну, і за ступенем внутрішньоочного тиску ми можемо з вами казати, як, яка, який це ступень глаукоми – А, Б чи С. А – це більше двадцяти семи міліметрів ртутного стовпчику внутрішньоочний тиск, Б – двадцять вісім — тридцять два міліметри ртутного стовпчику і С – це більше, ніж тридцять два міліметри ртутного стовпчику. Як лікую, лікувати взагалі глаукому? Дуже важливо розуміти, що глаукома – це хронічне захворювання, і вилікувати глаукому неможливо. Ми можемо діагностувати глаукому на тій стадії, на якій вона вже є у пацієнта. І нам важливо тримати цю стадію, тримати цю гостроту зору і нормалізувати тиск до цільового рівня. Це і є наша задача. І так, ми з вами починаємо нормалізувати внутрішньоочний тиск. Для цього у нас є з вами чотири групи препаратів. Це аналоги простагландинів, інгібітори карбоангідрази, бета-блокатори та альфа два агоністи. Важливим також є, що внутрішньо зараз е, вже є доказова база в плані нейропротекторної терапії. На сьогодні це препарати цитиколінового ряду. Якщо медикаментозне лікування не стабілізує внутрішньоочний тиск, ми з вами переходимо до лазерного лікування. Якщо лазерне лікування нам не допомагає, звичайно, ми переходимо до хірургічного. Але ще раз і ще раз я маю вас, вам сказати, що вилікувати глаукому неможливо. Ми підтримуємо, підтримуємо те, що є. Це дуже важливо казати пацієнту. Дуже хочу вам розповісти про гострий напад глаукоми. Це напад, що виникає в результаті різкого підвищення внутрішньоочного тиску, яке викликає порушення кровообігу ока і може призвести до необоротної сліпоти. Тобто до вас може звернутися пацієнт з такими скаргами, як раптовий початок гострого і дуже сильного болю в ділянці ока, який ірадіює в лобну ділянку і в потиличну ділянку. Нудоту, блювання, брадикардію, тобто вагусні симптоми, ореоли навколо джерела світла. І ви вже розумієте, що у пацієнта якийсь гострий стан, на який треба швидко реагувати. При тонометрії внутрішньоочний тиск вище сорока міліметрів ртутного стовпчику.
При огляді повіки набрякші, око червоне, рогівка набрякша та мутна, зіниця розширюється і має неправильну овальну форму і не реагує на світло. Що робити з таким пацієнтом? Якщо у вас зійшлися всі ці ознаки, скарги, внутрішньоочний тиск, анамнез, можливо, там хтось з родичів чи сам пацієнт вам скаже, що у мене глаукома, яка діагностована вже багато років, але дуже часто пацієнти не знають, що у них це захворювання, вони тягнуть до останнього. І якщо при огляді у вас теж все зійшлося, то ми з вами дуже швидко повинні реагувати. А саме призначити місцево комбіновані гіпотензивні препарати, препарати для звуження зіниці, внутрішньосечогінні препарати, внутрішньонестероїдні протизапальні препарати і негайно скерувати пацієнта у стаціонар. Чому це дуже важливо? Тому що гострий напад глаукоми призводить до незворотньої втрати зору, а саме сліпоти. І навіть коли ми е, знизимо внутрішньоочний тиск медикаментозно чи хірургічно, але вже втрачений цей час вчасної допомоги, то людина сліпне. Тому будьте ласкаві, будь ласка, запам'ятати цей алгоритм і запам'ятати, як виглядає гострий напад глаукоми. Хочу вам представити клінічний випадок, який є, був у мене. Це пацієнт п'ятдесят першого року народження. Йому був виставлений діагноз відкрита кутова три чотири А глаукома правого ока та відкрита кутова один А глаукома лівого ока з дві тисячі п'ятнадцятого року. Були призначені препарати в праве око, це комбінований препарат інгібітор карбоангідрази та бета-блокатори, в ліве око альфа два агоніст. Звичайно, внутрішньо він приймав нейропротектори. Пацієнт приходить на контроль кожні три місяці, і ми перевіряємо гостроту зору, перевіряємо внутрішньоочний тиск і додаткові методи обстеження, тобто це периметрія статична, оптична когерентна томографія диску зорового нерву. І ось на а, червень двадцять третього року гострота зору правого ока була п'ять десятих зі сферою два з половиною нуль дев'ять, лівого ока нуль вісім десятих зі сферою плюс два й одиниця. Пневмотонометрія на червень двадцять третього року правого ока вісімнадцять, лівого сімнадцять, це при на каплях. Тобто він капає каплі, він дуже відповідальний пацієнт, він спостерігається, тому що він хоче зберегти свій зір на все життя, хоче сам себе обслуговувати.
І тому я вам хочу представити головний і основний метод динамічного спостереження у пацієнтів з глаукомою, а саме статичну периметрію. Тут ми бачимо, що обстеження було зроблене перше в березні двадцять третього, друге, яке представлене, це травень двадцять третього року. І ми бачимо, що основні показники, а це ем ді, пі ес ді, які обведені червоним овальчиком, вони навіть трошки покращились. І якщо візуально ми подивимось на, це, на це коло, де є оці наші гіпер- і гіпорефлективні зони втрати поля зору, то вони навіть трошки теж покращились. Тобто ми можемо зробити висновок, коли пацієнт спостерігається, коли пацієнт приходить періодично на огляди, коли пацієнт дотримується місцевої терапії, системної терапії, то ми можемо зберегти те, що він мав, тобто ту гостроту зору, з якою він звернувся. Але ще раз наголошую, що ми не можемо, на жаль, вилікувати. І це інше його ліве краще око. І тут ми теж бачимо, що показники ем ді пі ес ді теж зберігаються і навіть стали теж трошки кращими. І так, як говорити з пацієнтом про глаукому? Це дуже тяжко, тому що треба казати пацієнту, що ми не можемо вилікувати це захворювання. Дуже важливо казати, що воно є хронічним, що треба періодичний динамічний контроль, треба капати постійно краплі в очі, треба пити препарати, треба постійна підтримка лікаря, який буде завжди поряд і казати, що треба капати, і що треба пити для того, щоб він бачив до кінця своїх днів. Дуже дякую за вам за увагу і хочу закінчити свою лекцію такою цитатою, що хто йде повільно і не поспішаючи, тому недовга ніяка дорога. Хто терпляче готується в дорогу, той неодмінно приходить до мети. Тобто правильно виставлений діагноз, правильно підібрана терапія, правильно зроблена діагностика дасть успіх у підтримці гостроти зору вашого пацієнта.